Танцюй зі мною повільно.
Житомирянки Катерина Латі та Тетяна Корінець, учасниці дуету «Дата М'юзік», тепер солістки оркестру 199-го навчального центру десантно-штурмових військ.
Призватися до лав оркестру і Збройних сил для нас, дівчат, це, звісно, що виклик. І вдягнути піксель – це також дуже непросто. І у нас було на це з Танюшею півроку на подумати, і врешті ми тут, чим ми дуже пишаємося, тому що в такий надскладний час і дуже емоційної напруги для усіх нас, нам дуже хотілося бути доречними, потрібними і робити те, що ми вміємо.
Ми проходили конкурс, нас запросили в якості учасниць на цей конкурс, і ми проходили прослуховування.
І не одне.
Спочатку і не одне, так.
Прослуховування було не одне. Для нас це було дуже така напруга. Ми ж кращі, ми ж вже зірки. <laughs> Ну, звісно, це жарти, але нам дуже хотілося, і ми докладали усіх зусиль.
Львів'янин Руслан Скоролітний, соліст Академічної капели України «Трембіта», говорить, що добровольцем вступив до лав Збройних сил України. Його розподілили до десантно-штурмових військ.
Проходячи навчання по особовій справі, відповідно, там було видно, що я музикант і створювався оркестр. Мені запропонували прослухатися. Я прослухався. Багато хто скаже, що зараз не на часі. От, музика, може, якісь там веселощі, але, на мою думку, пісня, вона з давних давен, це розповідь, це спілкування з народом. І в цій розповіді ми можемо підняти духу тим солдатам, і не тільки солдатам, і їхнім родичам.
Володимир Масловський – учасник гурту «Шабля» з Кам'янця-Подільського. Чоловік розповідає, що його мобілізували. Заповнюючи анкету, він написав, що професійний музикант.
Коли я почав проходити підготовку, ми записували певні анкети і говорили про те, типу, хто де вчився, хто чим займався. І коли дізналися, що я професіональний музикант, так, я закінчив повну вищу освіту по барабанах, на різних інструментах. Ось, мені запропонували піти в військовий оркестр. Ось так я потрапив до Житомира. Всі мої колеги – це прекрасні музиканти. Тому це дуже, дуже круто, що я сюди потрапив. Армія нам правильно розподіляє кожну людину на своє місце.
Начальник оркестру, військовий диригент 199-го навчального центру десантно-штурмових військ майор Руслан Біліченко говорить, що оркестр створили 10 липня 2023 року. За цей час музиканти відіграли 4 концерти в громадах області. В оркестрі понад 20 музикантів-військовослужбовців, які приїхали зі Львова, Дніпра, Кам'янця-Подільського, Полтави, Миколаєва.
Обов'язково проходиться прослуховування. Бажаючих було багато, але якби не всім дали таку можливість.
Оркестр ще проходить як таке так зване злагодження.
Чоловік говорить, що оркестр створений для підняття бойового духу, для забезпечення військових ритуалів, культурно-масових спортивних заходів та популяризації українського мистецтва.
Перевагу надаємо творам українських композиторів, творам сучасних естрадних гуртів, це такі як Тік, Медхедс, гурт Шабля, Діти фрістайла. Виконуємо твори авторські пісні Сергія Жадана, Тетяни Ярової, а також обов'язково твори світової класики.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.